Привіт, мої любі малята! Давайте з вами знову згадаємо, а яка зараз пора року? Так, правильно, зараз зима. А які ознаки зими ми знаємо? Так, взимку йде сніжок, мороз, холодно. А як потрібно одягатися взимку, ми вже з вами говорили. Що ми одягаємо? Так, шубки, рукавички, чобітки. Тепло треба вдягатися. Подивіться на ось цю картинку і скажіть мені, а чи правильно вдягнені хлопчик та дівчинка?
Так, звичайно, цей одяг не підходить до погоди, яка взимку. Це одяг підходить на яку пору року? Так, коли літо. Дітки одягнені легенько. Так, а зараз зима.
Діти, а перед початком роботи, як зазвичай, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Розімнемо наші пальчики. Давайте про сніжок. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки місив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Так, от наші ручки готові до роботи. І сьогодні ми з вами зробимо ось такий теплий светр, зимовий светр. Подивіться уважно, ми його будемо робити із ліній, прямих, ось такі прямі лінії, потім хвилясті, також крапочки і ось такі сніжинки. А ваші светрики можуть бути, які ви забажаєте, яка буде у вас фантазія. Дітки, для роботи нам потрібна ось така заготовочка светра, пензлик, водичка, фарби і ось такі ватні диски, щоб відмокувати зайву вологу. Так, фарби ви можете використовувати для візерунків які завгодно. Ну, мені подобається ось такий жовтий і блакитний, наші патріотичні такі кольори. І так, для початку я буду робити у светра, діти, прямі лінії. Так, от спочатку.
Я використаю синю фарбу. Ось поставила пензлик і проводжу пряму лінію. Ось вона. Так. Тепер на рукавах теж пряма лінія. Ось так. Один рукав, інший рукавчик. Так. І, дітки, також внизу ставлю пензлика і веду пряму лінію. Ось так. Тепер, дітки, вимиваємо пензлик. Ось. І я буду робити жовті лінії. Жовті лінії. Також поставили пензлика і проводимо ось таку пряму лінію. Так. Рукавчик. І ось так внизу светра. Ось так. А тепер, дітки, я зроблю сніжинки на моєму светрику. Сніжинки у нас будуть блакитного кольору. Так, спочатку посерединки. Так. А тепер буду прикладати, щоб зробити сніжинку. Приклали пензлик, приклали. Ось так. І у нас буде виходити ось така сніжиночка. Так, і ще одну. Так. Ось така сніжинка. І ще одну сніжинку. Буде на моєму светрику, діти, три сніжиночки.
Тут я зробила такі сніжинки. Тепер, дітки, я зроблю хвилясті лінії. Так, на рукаву пензликом проводимо хвилясту лінію. Так, ось. Ось такі хвилясті. І знизу теж, дітки. Можна хвилясту лінію у вигляді трикутників. Ось. Так. Ось так. Ось вигляд так зробили. І тепер можна ще жовтенькі, дітки, крапочки поробити. Ось між нашими трикутничками. Між нашими трикутничками. Ось так. Ось. І такі у нас будуть кружечки. Ось такі. І так само і можемо зробити на рукавах. Так, от і вийшов у нас ось такий, діти, светр. Я гадаю, що ваші светрики будуть також неймовірні. І я дуже-дуже чекаю ваші роботи. До побачення, малята!